Що знаходиться всередині чорної діри? Чорна діра – це один із найзагадковіших об'єктів у космосі. Щоб пояснити, що знаходиться всередині чорної діри, простими словами, можна уявити кілька ключових моментів. Гравітація настільки сильна, що навіть світло не може втекти. Чорна діра має настільки сильну гравітацію, що будь-який об'єкт, який наблизиться до неї занадто близько, буде затягнутий всередину. Навіть світло, яке рухається з найвищою можливою швидкістю, не може вирватися з чорної діри. Це і робить її чорною. Ми не можемо побачити, що всередині. Горизонт подій. Уявіть чорну діру як вирву або воронку. Коли ви підходите до краю цієї воронки, є межа, за якою вже немає шляху назад. Це називається горизонт подій. Якщо щось перетне цей горизонт, воно потрапить всередину чорної діри і вже не зможе вибратися назовні. Для стороннього спостерігача об'єкт, який наближається до чорної діри, ніколи не досягне горизонту подій. Його час наче заморозиться, і об'єкт виглядатиме, ніби зупинився. Сингулярність. Серце чорної діри. Всередині чорної діри є точка, яка називається сингулярністю. Це місце, де вся маса чорної діри стиснута до неймовірно маленького об'єму. Сингулярність – це точка з нескінченною густиною та гравітацією. Фізичні закони, які ми знаємо, перестають працювати в цьому місці. Уявіть це як неймовірно маленьку точку, але з величезною вагою. Наприклад, вся маса Землі стискається до розмірів шпильки. Що відбувається з об'єктами всередині? Якщо щось, наприклад, космічний корабель, потрапить у чорну діру, його доля стає незрозумілою через вплив величезних гравітаційних сил. Відповідно до теорії, чим ближче до сингулярності, тим сильніше ці сили розтягують об'єкт. Цей процес називають спагетифікація. Об'єкт може буквально розтягнутися у довгу нитку. Куди веде чорна діра? Є різні теорії щодо того, що відбувається з матерією, яка потрапляє у чорну діру. Деякі вчені вважають, що все, що потрапляє всередину, стискається до сингулярності. Інші припускають, що чорні діри можуть бути порталами в інші частини Всесвіту або навіть інші всесвіти. Ця теорія передбачає існування білих дір на іншому кінці чорної діри, але це поки не підтверджено. Фізика чорних дір. Загадка. Ми ще не до кінця розуміємо, що відбувається всередині чорної діри, оскільки наші звичні закони фізики, наприклад, гравітація і квантова механіка, не працюють разом у таких екстремальних умовах. Це одна з найбільших загадок сучасної науки. І як підсумок, всередині чорної діри є точка сингулярності, тобто це є місце, де вся маса чорної діри зібрана в одній точці з нескінченною густиною. Ми не можемо точно знати, що відбувається всередині, оскільки фізичні закони, які ми розуміємо, не працюють в таких умовах, але наука продовжує шукати відповіді.